Озвучував Степан Іванович, ми знали ще з самого початку, тому що багато підприємств, які були озвучені, вони сплачують податки або за межі області, або за межі району. Е, окремі підприємства вже сплатили станом на кінець року, от сьогодні, вчора, і тому загальний фонд е, бюджету ми виконуємо. В розписі рад ми не виконуємо і знали, що не виконаємо. Е, велися роботи протягом е, літа, осені для того, щоб е, окремі з цих підприємств повернути е, їх як платників податків на територію Шумського району. Також ведеться робота і по тому, щоб повернути на територію Шумського району і на Тернопільську область і е, торфобрикетний завод. Всі про цю е, проблему знають, і якби це було можливо вже в наступному році, то е, це також став один з великих платників податків, який е, міг би платити податки в нашій області. Але зараз він перереєстрований в Хмельницькій області, і тому зараз спільно з народним депутатом Головком ведемо всю роботу, щоб його повернути. Але питання до вас, Іван Богданович, таке, що ну, хоч ми цю роботу ведемо, але е, ну, з вашого боку підтримки немає, і навіть е, ви з свого боку до мене приїжджаєте і говорите, що потрібно підписати договори оренди з цим підприємством зараз, е, Хмельницьке, і віддати фактично підприємство на територію землі території Хмельницької області. Для того, щоб е, ще одне підприємство можемо випустити за межі району, а потрібно зробити всі роботи для того, щоб його повернути.
Ясно, приймається зауваження. Дивіться, е, я не настоюю підписувати з кимось. І я до сьогоднішнього дня ще не прийняв рішення. Але ви теж нічого не робите. Скажіть, будь ласка, де ваш інвестор? Є один, є один з Хмельницька. Чи вам треба якогось другого з, з Китаю, чи, чи звідки ви хочете інвестора?
Хмельницьке ми не маємо інвестора, це державне підприємство зареєстровано в Хмельницькій області.
Ну, ваші пропозиції, скажіть, будь ласка, за- ви працюєте скільки на посаді?
Інвестори, пропозиції сім місяців.
Сім місяців. Які ваші були пропозиції? До вас хто-то приходив? Були люди які?
Так, пропозиції.
Чому вони не працюють?
Чому вони не працюють? Тому що робота з інвесторами є досить складною. Коли немає в районі транспортної розв'язки і немає залізної дороги, то неможливо завести інвестора, який би вклав мільйонні кошти.
Це теж до мене претензії за розв'язку і, і залізну дорогу.
Це не до вас претензії, але претензії по тому, що з інвесторами потрібно працювати, і, можливо, не з одним, і, можливо, заводити кілька інвесторів. І ці роботи ведуться. Але коли ми не маємо сьогодні предмету розмови з інвесторами, як я, як голова адміністрації, можу говорити з інвесторами, чи навіть тоді голова обласної адміністрації, якщо в нас нема цього підприємства, воно в Хмельницькому. І голова Хмельницької обласної адміністрації сьогодні до мене приїжджає, і райони, і вони зацікавлені в тому, щоб я підписав договори оренди землі з Хмельницькою адміністрацією, з Д П «Поділля Торф» Поділля Хмельницької області. А ми чомусь тут вже не зацікавлені. Оце питання.
Так ви скажіть, хто не зацікавлений в інвестиціях у вашу, у ваш район?
Всі зацікавлені.
Хто? Я?
Ні, всі зацікавлені.
Що тоді? Ви скажіть, будь ласка, виконання буде до кінця року?
Виконання загального фонду бюджету до кінця року є вже. По розписі рад немає і не буде, тому що окремі підприємства сплачують податки за межі району, які планувалися на початок року з початку року. Одне з підприємств району сплатило податки наперед минулого року триста тисяч і тому мінусує цього року.
Це так, Степан Іванович? Дякую, сідайте.